Всім привіт, я Красія Станіслав, я вам зараз покажу свою крисю. Я казав, що вона вагітна, що вона строїла гніздо. У мене тридцятий день, як вона вагітна, і вона почала знову вона збирати отаву. Сінник був наповнений дровами, щоб вони гризли його всім. А вона бере і збирає ще. Усе, видите? Тому достає вона, збирає, носить. Здається, носить сюди. Тому таке гніздо її зайняв. Вона така назбирала. Бо світло її трохи пугає. Дивіться. Назбирала. І несе, збирає, носить, збирає, носить. Я пити їм був дав, їсти ні. І ви ж вона напилася, одерка пішла носити. Бо здається, що щось з себе з дерева. Ну, не цікаво, що вона зробить. Вже покажу вам інше зайчиків. Це відео про знаєш про неї. Ось тут у нас пластики. Ось така такий. Випросив, щоб я вам показав кожного. Ось такий. Подивись. Камеру ось такий. Великі такі, більші вже, ну, такі. Гарні такі от пухнастик. Давай другого візьмемо. Але я не знаю, чи вам показувати. Ось такий. З висоти. Тоже огромний вже. Ну, такий во дикий. Я його називаю дикий або лісовий назву. Це в нас заєць. Я вже подивився, у нас лише ось дівчинка. Ось його. Дівчинка. Ну, не знаю, що кривись вам показувати, треба чи ні. Я вам її покажу. Ось тут. Кривися ось така. Мені вона дуже сподобається. Хоч вона перший раз принесла дуже мало для себе. Ну, вона огромна, а принесла лише трьох. Ну, вижило троє, але вона вже в сушці. На двадцятий день я сушив її, тому вона у нас вагітна, давайте принести у плод. І коли принесу, покажу вам. Ось така друг. Друг такий во хороший. Це мій пес. Наш песик. Я його люблю. Пожити йому лайк, бо він щось останній місяць дуже сумує. Ну, пішли, ще покажу вам інших. Тут, як ви знаєте, я його був переселив, вода. Їсти ще не давав. Ось така заяць наш, він дуже добрий став тут. Я його дуже прирушив і все. Дуже добрий став такий заєць.
Тут давав вже я то-то. Але кривиця, ну, кривиця ще не давав їм пшениці, а та почала гніздо будувати. Недавно замітив, ну і знімаю вам відео про це, що вона вагітна. Зараз, під, зараз підійду і покажу вам її, що вона починає далі робити. Ось так. Заново несе. Двісті набрала, видите, показую вам. Ну, видите, воду вилила. Беременність у них такої проходить. Треба буде зараз їм води налити. Включу вам обережно так. Ви подивились, що вона робить. Ну, отако. Збрала пушок і несе своє будуще гніздечко. І розкладає так, як їй потрібно, як вона думає. Що так буде добре їм кроленятам, тим кроленятам. Що деколи під'їдає, які вона думає зайве. І все, і робить гніздо. Насягає, поправляє, перекидує. І зараз вона почне заново будувати тако до самих родів. Будуть тоді роди, аж тоді вона народить і все буде добре. Ну, всім па-па. Я зніму ще відео, як вона буде рожати, більш варіантність, і покажу самих кроленят. Всім па-па-па-па. Па-па!